Одна сестра у видінні бачила трьох людей, які молились. Ісус, підійшовши до першого, сильно обняв його. Коли він підійшов до другого, він почав йому щось говорити, в чомусь переконувати. А коли він підійшов до третього, він просто з любов'ю подивився на нього, не сказав жодного слова і посміхнувся. Коли сестра запитала Спасителя, що це означає, він сказав: цей перший чоловік, він впав, і я підняв його і тримав так міцно, як тільки міг. Другий розчаровувався, і я почав підбадьорювати його. Я сказав йому, що не варто зупинятися і опускати руки. А третій, сказав Спаситель, був сильним. І я просто посміхнувся до нього. Усі ми сьогодні проходимо важкі часи. І люди кажуть, ми не бачимо Бога, ми не відчуваємо Його. Можливо, Він залишив нас. Але усім, хто так думає, я хочу сказати, що Ісус не залишив і ніколи нас не залишить. Продовжуйте вірити, продовжуйте молитися і уважно придивіться очами вашого серця. І ви обов'язково побачите усмішку Ісуса.